Вітання з Вінниці, Оля Авто. Займаємося доставкою автомобілів з Німеччини. Особисто купуємо від власників або з лізингових аукціонів максимально достойні збережені варіанти. Доставляємо їх в Україну особистими евакуаторами. До вашої уваги Volkswagen Caddy з мотором один і чотири ем пе і, простим атмосферним. Такий самий авто у мого батька особисто з газом. Автомобіль не має проблеми, як один і шість, якщо невчасно міняти масло з масложором. Автомобіль має сто вісімдесят шість тисяч повністю підтвердженого пробігу. Е, всі техогляди є німецькі, це неоспорімий факт, на шикарній гумі, в шикарному кольорі. Надіюсь, телефон його передає, без всяких пошкоджень по кузову, без царапін, м'ятин, коциків, з фаркопом, комплектація Life. Абсолютно відсутня корозія в слабких місцях, здоровенний багажник, салон повний трансформер. В салоні видно, що у попередніх власників не було тварин, не возили стройматеріали. Автомобіль був у приватної особи, тому аб-, абсолютно все збережено. Навіть, як видно, вон заводський комплект. Дуже достойний автомобіль прибув від Німеччини, від першого єдиного власника. Резина стан нової. Всі дверки працюють. Дуже чистий збережений салон. Приємний запах. Кермо, подивіться, як нове. Салон так же само. Кондиціонер, склопідйомники. Підтверджуюча історія по пробігу. Дивіться на сидіння, воно не порване, не перешите. Так же само кермо в заводському стані. Дійсно, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Є всі документи, зв'язані з пробігом. Щорічні техогляди сто сімдесят шість тисяч було в двадцять третьому році, час проходження техогляду. Так же само там ще є багато документів. Вже автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Абсолютно все в автомобілі працює. Технічних візуальних зауважень по кузову немає. Мотор часи, оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився. Оригінальні рідні бампера, без пошкоджень, капот не висічен, противотуманки. Автомобіль сів і поїхав, доїхав в любу точку. Дуже часто ці автомобілі купують сім'ї, так він дуже практичний, салон повністю трансформується і дуже легко знімається. Погодьтеся, що на відео видно, автомобіль має дуже достойний стан. Як ми кажемо, бувають автомобілі або хороші, або погані, середньо не дано. Цей автомобіль дуже хороший і дуже збережений.
Всі наші автомобілі, які ми доставляємо з Німеччини, повністю проходять технічну перевірку на станції техогляду. Якщо щось потрібно, ми обслуговуємо, тому купуючи в нас, ви захищені і впевнені, що нашим авто ви доїдете в будь-яку точку України і не тільки. Минулий кадік у нас продався в Болгарію. Українська сім'я купила. Простий мотор, дві тисячі дев'ятий рік, ціна сім з половиною тисяч доларів, тому що автомобіль максимально збережений технічно і візуально. Запрошуємо на огляд та тест-драйв. Також у нас присутня доставка автомобіля, кредит, обміни, повний сервіс за бажанням покупця. Оля Авто Вінниця, купляємо, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо, ставимо на першу реєстрацію особисто автомобілі. Всі податки спрощені, сплачені, автомобіль вже готовий до перереєстрації на нового власника. Звертайтеся, шукайте нас в соцмережах. Кожен огляд, процес покупки і доставки можете знайти в TikTok, Instagram, YouTube.